Чернігівська команда провалила домашній тур і опустилася на останнє місце у квартеті слабших. “Орбіта” ж навпаки перебувала у хорошому настрої. Перемога в першій грі могла гарантувати найвище п'яте місце в сезоні. Після вдалої атаки Вікторії Савченко запоріжанки повели у першій партії. “Орбіта” поступово нарощувала міць. Команда грала швидко у нападі і надійно на блоці. Досягши подвійної переваги в рахунку, підопічні Ірини Комісарової довели справу до перемоги у першій партії двадцять п'ять чотирнадцять.
Мы серьезно готовились э, к этому последнему туру, потому что как бы все команды приезжают на последний тур, э, все хотят занять более высокое место. А, Мы не, не думали, что будет легкая игра, и э, готовились очень серьезно, поэтому девчонки настроились хорошо на игру, и так получилось у нас.
У другому сеті проблеми “Орбіти” також не виникло. Всередині партії запоріжанки вели у рахунку шістнадцять сім. Наставник суперниць Володимир Жула намагався внести корективи у гру за допомогою тайм-аутів та замін. Але протиотрути чернігівська команда не знайшла. Впевнена перемога “Орбіти” у другій партії двадцять п'ять дванадцять.
Он старался настроить, давал указания, исправлял ошибки нам, ну, указывал конкретно на ошибки, чтобы мы их исправляли. Может, не так хорошо подготовились к игре, не настроились.
А от в третій партії інтрига воскресла. Запоріжанки розпочали у ролі наздоганяючих із рахунку три шість. За допомогою вдалої гри на блоці становище вдалося вирівняти. Команди обмінювалися вдалими атаками, але заключну частину партії краще провели запорізькі дівчата. Перемога двадцять п'ять двадцять і чергові три очка для “Орбіти”.
Не могу сказать, что сегодня была тяжелая игра. Не знаю, с чем это связано. Как бы всегда соперник это с нами боролся. Может быть, они настраиваются на следующие игры. Ну, можно сказать так, играли спустя рукава, насколько позволял соперник.
В іншому матчі рівненська “Регіна” перемогла сєвєродончанку три один. Сьогодні о сімнадцятій “Орбіта” і “Регіна” визначають лідера квартету. Обидві команди гарантували собі прописку у Суперлізі і претендують на п'яте місце. Педуніверситет і сєвєродончанка продовжують боротьбу за місце в еліті українського жіночого волейболу. Валерій Калетан, В'ячеслав Кононенко, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.